Тут позначено місця, де ми знайшли стазисні капсули.
О, якщо провести лінію між цими оваціями, акаціями, локаціями, вийде Мегатрон, ось та штука на його носі. А ось... Ой.
Тепер ми знаємо, де шукати інші капсули. Чим більше ми їх знайдемо, тим кращі шанси спіймати втікачів. Лише в цьому секторі їх близько...
Ай!
Ха-ха-ха!
А так сміхоботи буває з тими, хто тикає пальцями у мій аудіоприймач.
Ти надто правильно для таких прийомів.
Ха-ха-ха! Зроби це ще раз, ще раз. Прошу вас, нам треба зосередитися.
Тобі пощастило. Я не встиг дати здачі.
Один мій удар, і ти полетиш аж на кібертрон.
Досить! <laughs>
Е, може перенести обговорення карти на завтра?
А от у Оптімуса з ними не було б проблем.
Справді? А в чому секрет?
Сам не знаю. М- може, варто його спитати? <clears throat> Привіт. Оптімус? Я не знаю, як тебе правильно викликати звідти, де ти є, та востаннє ти з'явився у дзеркалі, тож... Це безглуздо, я... <clears throat> Я хотів спитати поради. Моя команда не завжди слухає мене, і я вже не знаю, чи справді... Я можу бути лідером, я... Я хвилююсь. Якщо я не зможу вести їх за собою, це буде...
Один, два.
О, катастрофа.
Один, два.
Ой!
Ай.
Мій Волкено Евенджер сімдесят восьмого року.
Фу. Клас!
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Коли Оптімус наказував зупинитись, ми слухались.
Чому?
Бо він мав справжній командирський голос, і він... <clears throat> Стронгарм! Сайдсвайп! Грімлок! О? Немає часу на дурниці. Від нас залежить доля всієї галактики.
Ой, вибачте, але...
Це найгірша пародія на Старскріма.
Старскріма?
Я спіймав сигнал десептиконів. Здається, він іде з...
Краун-Сіті?
А ти звідки знаєш?
Сьогодні на цій лісовій дорозі туристи знайшли дивний об'єкт, який одразу доставили до Національного природознавчого музею у Краун-Сіті. Поки ми всі губимося у здогадах, учені намагаються відкрити цей загадковий артефакт. Наші джерела повідомляють, що він цілком може бути інопланетним. Інші стверджують, що всередині нього є дещо, чи, можливо, навіть дехто.
Чого ви зажурилися? Люди знайшли капсулу за нас. Вперед, заберемо її.
Нам не можна потрапляти їм на очі. Чи ти забув?
Але треба забрати капсулу, доки люди її не відкрили.
Не проблема. Я вдам із себе крутого археолога, а потрапивши всередину, відчиню вам двері складу, і ви заберете її.
Хм, а це може спрацювати. Нам треба знайти маскування для Грімлока.
Це буде просто суперово.
Що мені вдягнути?
Ну, я не знаю, Расті, бо це небезпечно. Пообіцяй весь час триматися поруч.
Не хвилюйся, ти головний, я тебе слухатимусь. Але цей капелюх не надіну.
Я Невада Флібер, відомий археолог. Це я знайшов плем'я фленгів в загубленому місті Пантра. Дивно, що ви мене не впізнали. Разом зі мною приїхав...
Знаменитий шукач пригод. Я Макпланк.
Хм.
Ми щойно з Картагаскару.
А?
Професор Флібер допомагав мені відкопати ідола Самурабі.
Я допомагав. Я б так не сказав. Ми плануємо віддати цього ідола у ваш музей. Він може привабити багатьох нових відвідувачів. Я б хотів оглянути.
Так, звісно, ідіть за мною.
Ти обіцяв слухатись мене, Макпланку.
Прошу.
Ах, тобі мають сподобатися музей землі. Ха, я стільки цікавого дізнався в таких... А, нарешті, ця штука смердить, як фікситове мастило.
Ану, заберіть це. У.
<laughs> Яка краса!
Ах,
<laughs>
я тобі зараз.
Не кричи ти!
Геть від мене! Ні, забирайся, кажу тобі, геть!
Побавились?
Уперед! Час починати нашу операцію.
Що це? Швидше, діти, тривога, тікаймо.
Чому ці людські статуї такі радісні? Бо це ковбої. Вони були незалежними, безтурботними шукачами пригод, які переганяли коней та корів через західну, ще не заселену частину континенту. Це був чудовий час. Я ні слова не зрозумів.
І я. Ходімо шукати капсулу.
Стійте! Я зрозумів, що робив неправильно. Я копіював лише голос Оптімуса, забувши про його жести. Нам треба розділитися, щоб пошуки були ефективнішими. Кожен з вас має вибрати... Будьте тут. Якщо виникнуть проблеми, тікайте через склад.
Мабуть, він хотів, щоб його команда була такою крутою, як ми. Расселе?
Вони думали, Макпланк не знайде скарбу, але Макпланк завжди казав: у мене свої методи. Допомога нікому не завадить, але стазисну капсулу можуть відкрити будь-якої миті. Тож Макпланку доведеться діяти самотужки. У Макпланка дуже великі проблеми.
Ти що таке?
А ти?
Хм. Що це за місце? Останнє, що пам'ятаю, Контрейл послав мене розправитися з ботом, який образив його, а потім була та крихітна коробка. Терашоку не можна у крихітну коробку. Стіни душать мене. Дихати важко. Треба знайти Контрейла.
Стій, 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 стій!
Ох, а де вихід?
Я не знаю. Може, ти почекаєш тут, а я знайду когось, хто, можливо...
Расселе, це ти?
А, це ти той бот, якого я мав напоумити.
Думаю, ні.
А він ще й бреше. За дурня мене маєш.
Питання на засипку.
Я забираюся звідси, і нехай хтось спробує мене зупинити.
Що робити?
Швидше за ним. Вперед.
Після такого ходіння ще та нудьга. Тут металевий бізон не пробігав?
Велика голова, мізків нуль.
Фіксит, ти це чув? Хто це може бути?
Так, сер. За вашим описом, особливо щодо мізків, схоже на Терашока, бізоноїда, що вважається найлютішим головорізом на Кібертроні.
То це він був у капсулі? Чудово. Коли бінзоноїд опиняється на волі, його не зупинити.
Радий зустрічі, Макпланку. Ти мав бути біля мене, пам'ятаєш?
Не злися, тату, я знайшов десептикона.
Я приведу Терашока, за мить повернусь.
Командо, слухай мене. Це Бамблбі, ваш командир. <laughs> Якщо знайдете втікача, не вступайте з ним у бій. Краще покличте своїх товаришів і приведіть десептикона у залу музею, де ми знешкодимо його разом.
Клас!
Бачите, я саме згадав усі ті величні заклики Оптімуса. <laughs> Що ж, ходімо до входу у музей. Ти що тут робиш? Тебе Контрейл послав? Він казав, що лише мені довіряє.
Із цим генієм я і сама впораюся.
Ніхто не забере у мене роботу.
І на додачу стаття тисяча триста п'ять «Знищення приватної власності». Тебе заарештовано, десептиконе.
Передавач. Терашок Контрейлу. Чуєте мене, бос? А? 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 Допомогти?
Вода – наш найцінніший скарб.
О, уже щось. Треба звідси вибратися.
Але вона може миттю перетворитися на монстра.
А? Ні.
Так, Стронгарм, це я спіймав злочинця самотужки і ні, я не приймаю твоїх вибачень.
А? Ану, злізь!
Я й так цілий день на ногах.
Хтось бачив решту команди?
Може, їм просто не сподобалося, що ти удаєш із себе Оптімуса.
Я просто не знаю, що ще. Нарешті. Краще бути собою. Здавайся, Десептиконе! О?
Що це? Чудовисько! Що це? Тікаймо! Який жах! Ви це бачили? Господи!
Що це було?
Без паніки, народ!
Нічого страшного.
Новинка музею – роботи-аніматроніки. Дивіться. Велетню. Яка густина Меркурію?
Густина Меркурію. Е, е, бз, помилка, бз, помилка.
Над ними ще треба попрацювати. Музей скоро відкриється. До зустрічі! Тату, це ти дуже добре придумав.
У мене був чудовий помічник, тому все і спрацювало.
Стронгарм, Сайдсвайп, Грімлок, це Бамблбі. Десептикон втік у місто. Я йду до складу шукати його. Кінець зв'язку.
Чому ти їх не покликав? Хіба не так зробив би Оптімус?
Напевно.
Бамблбі,
Оптімус, я... я кликав тебе.
Мені дозволяється виходити на зв'язок лише в екстрених випадках. Сподіваюсь, у тебе все добре.
Взагалі-то зараз усе якраз навпаки, Оптімус. Містом розгулює десептикон.
Розумію. Але ж ти і твоя команда спіймаєте його.
Команда. На жаль, з мене вийшов не дуже хороший лідер, хоч я й намагався стати тобою.
Може, в цьому і проблема? Бамблбі, ти – це не я.
Можеш не повторювати.
Ти не так зрозумів. Я лише, лише...
Оптімус? Так раптово зник. Сподіваюсь, з ним усе добре.
А що він сказав перед тим, як зник?
Що я не він.
Може, Оптімус мав на увазі, що ви різні, і це непогано. Тобто, ти – це ти, і не треба тобі вдавати когось іншого. Як би ти діяв, якби спробував побути собою? Вибачте, лейтенанте.
Просто не пощастило.
У нього і справді голова залізна. Ми спіймаємо Терашока разом. Уперед!
Сер, у вас є план?
Коли бізоноїд не отримує наказів, він втрачає впевненість. Але якщо ним хтось керуватиме, тоді він піде туди, куди йому накажуть.
Наприклад, у стазисну капсулу. Лейтенанте, це геніально!
І не кажіть, кадете, це було весело. Усі уперед! Контрейл!
Прикриття!
Забудь про нього. Спочатку нам треба спіймати Терашока. Робіть, як я. Хо-хо!
Іха! Тільки вперед!
Де я?
Ія! Його!
Підрізай, Стронгарм!
Я!
Іха!
Я. Якщо він зачепить естакаду, вона обвалиться.
Ми надто близько, не встигнемо.
Я встигну. Гарматне ядро! Ковбой Грімлок. Як на мене, звучить круто.
І яке після цього може бути прикриття?
Макпланк завжди казав, у мене є свої методи. Стронгарм, де мегафон? Синя кнопка. Народ, якщо вам сподобалось це шоу, приїздіть на наш автофестиваль в окрузі Вічігома. І дітей візьміть.
А де цей округ Вічігома?
Це було просто суперово! Хіба ні?
Так, суперово.
А що роблять ковбої після успішної місії? Те, що ми робимо зараз. Їдуть на захід сонця разом.
Юху! Йо-хо-хо!
І...